Це мій перший раз, коли я записую на своїй рідній мові, тому можуть бути помилки, дуже не зліться, на помилках вчаться.
Нарешті. Прийшли джойстики.
Вітаю! Мене звати Данило, мій псевдонім SeyMonis. У мене вже був досвід зйомки мобільної версії FIFA, тому я вирішив продовжити знімати, але вже на новому каналі. Тут ви знайдете кар'єри за команди УПЛ та інші, кар'єру за гравців та різні челенджі. Тому підпишись та підтримай україномовний YouTube. Також хотів би зняти невеличкий анбоксинг моїх геймпадів. Так як дуже довго на них чекав, десь 2 тижні, щоб почати знімати FIFA нарешті. Тому давайте відкриємо і подивимось. Замовляв я два геймпади для себе, для молодшого брата. Будемо разом, може, щось знімати. Тому подивимось. Прийшло ніби два. Есперанца. Трішечки коробка порвана вже. Але нічого страшного. Воно там йшло, я думаю, не дуже довго. Так, це в інші сторони, другий також. Він поки що нам не потрібний. Це на ліжко. Вау, який він топовий цей геймпад. Подивіться просто. В руках він такий дуже в ньому. Та тепер буде супер кар'єра за гравців, за команди і так далі.